Світлана Лінинська. Пан Сирник і різдвяний пампушок. Ця дивовижна книга для дітлахів, авторкою якої є Світлана Лінинська, має безліч прекрасних ілюстрацій, які не можуть залишити байдужими і сподобаються не лише малюкам, а й дорослим читачам. Ця історія поверне нас у чудові часи, де всі ми були просто дітьми, які завжди напередодні Різдва очікували див та чудес. Ця книга вчить нас бути щедрими, уважними і добрішими, а найголовніше – мріяти і вірити в диво. Адже ми так часто забуваємо, що на Різдво всі бажання обов'язково збудуться. Головне бути щирими у своїх намірах. Сюжет повністю передає читачам святковий настрій і переносить нас у затишну та теплу атмосферу. Шукаючи цікаву різдвяну книгу для своєї племінниці, я натрапила на цю «Пан Сирник і різдвяний пампушок». В цій історії немає карколомного сюжету, тут немає злодіїв та протистояння. Оповідання нагадує історію зі звичайного життя, звичайного невеличкого містечка, в якому різдвяну ніч сталося дещо незвичайне. Найкращий пекар міста, пан Сирник, який славився своїми булками та пиріжками, випік до Різдва святкові пампухи. І все було би чудово, якби того вечора на його порозі не з'явилася маленька дівчинка, для якої в магазині пана Сирника вже не залишилося смаколиків, окрім одного єдиного, який був захований за спиною видатного пекаря. І хто зна, можливо, то пан Сирник просто захворів, адже тепер все, що він не куштував, здавалося йому гірким, а може, з ним трапилося чарівне диво. Та це навчило його бути більш уважним та милосердним до ближніх.
Пан Сирник і різдвяний пампушок – це чудова тепла історія, створена для тихих зимових вечорів. Вона написана просто і зрозуміло, має повчальний зміст, тому однозначно буде цікава та корисна для дітей молодшого шкільного віку. Світлана Лінинська, Пан Сирник і різдвяний пампушок. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.